Трошечки ще отоплення не прогріло, тому я закуталась. Отже, сьогодні продовжуємо курс. <laughs> Наступна лекція відносно оренди. Так, трошечки повернемось наперед, да, пригадаємо, що було. Тобто ми сформулювали ідею, ми її матеріалізували, прописали, ми зрозуміли, яке обладнання, які меблі нам потрібні. Світ, звісно, воно не айс. Сподіваюсь, вам нормально мене видно. Ладно. Які меблі, яке обладнання нам потрібно. І зрозуміли, де ми це купимо. Да? Тобто у нас є власні кошти, і у нас є ще певний перелік грантодавців, людей, які дадуть, готові дати безкоштовно, безповоротно кошти. Ось про це в минулих відео, в попередніх відео ми говорили. Я рекомендувала конкретні сервіси, де можна знайти грантові заявки діючі, ефективні, результативні, класні. Сьогодні поговоримо про оренду. Ну, тобто те, що потрібно, щоб приміщення, яке ви будете орендувати, було там перша красна лінія, це понятно. Але не завжди так виходить. Не завжди виходить взяти по своєму бюджету приміщення там, в якійсь супер-пупер проходній зоні і все таке інше. Тому, коли моніторимо пропозиції, коли шукаємо приміщення, звертаємо обов'язково на фасад. Можна зустрітися з власником приміщення, обговорити. Тобто обов'язково ви маєте знати, яка частина фасаду, якщо це якийсь там бізнес-центр, плюс-мінус декілька, якщо бізнес-приміщень <clears throat> в цій будівлі знаходиться, то ви маєте розуміти, де і скільки площі фасадної прикріплено за вашим приміщенням. Якщо вам власник будівлі, споруди говорить, ні, це, коротше, не передбачено, ну, як тоді можна взагалі інформувати оточуючих, да, населення, людей, які мимо проходять, що ви там є? З чим стикнулася я? В мене, в принципі, приміщення перша лінія, можна сказати, прохідна зона, дуже насичена, але навіть через рік роботи пункту ми стикаємося з тим, що клієнти, пацієнти, коли приходять: о, а ви що, недавно відкрились? Ну як недавно? Ми ось в березні, до речі, буде рік, як працює перший мій пункт.
Я тут кожен день ходжу, я не бачив. Ну, тобто обов'язково продумайте, які маркетингові активності, що буде закликати, скеровувати потік потенційних клієнтів, да, вашої цільової аудиторії до вас. Обов'язково. Ну і, звичайно, це вивіска. Вивіска має бути розташована на фасаді. Далі, обов'язково продумайте наперед, якщо є у вас якісь там по місту банери стоять, якісь ще рекламні, не знаю, вивіски, ну, будь-що вже аналізуйте, ходіть і дивіться, де ви можете розташувати, розмістити інформацію про ваш бізнес, про те, що ви відкрились, обов'язково, ми відкрились, да, це банально, але потрібно, ми відкрились, і чому до нас потрібно йти, чому ми унікальні. Тепер буде такий блок відносно самого процесу оформлення оренди. І це не обов'язково оренда приміщення, це може бути оренда якогось майна, транспортного засобу, якогось обладнання. Є два види орендодавців. Це перше, такі самі ФОПи, як ви, в принципі, юридичні особи, які юридично, ну, тобто у них є певний шаблон договора, а ви його читаєте, якщо там якісь обговорення допускаються, ви обговорюєте, і, в принципі, тут на цьому все. Раз на місяць, в певний там проміжок часу, ви сплачуєте орендну плату і далі вас нічого не цікавить. Але якщо орендодавець фізична особа, не ФОП, не юрособа, нічого, просто звичайна фізична особа, то ви, як ФОПи, уважно зараз, виступаєте податковим агентом. І незалежно від того, що ви орендуєте, від суми орендної плати щомісяця або там щоквартально, я не знаю, щопівроку, ви сплачуєте необхідні податки. Це ПДФО, військовий збір. Обов'язково 19,5%. Ви є податковим агентом і ви сплачуєте. Як було у мене, тобто власник приміщення, звичайна фізична особа, я ініціювала підписання договору, якогось шаблону договору у власника приміщення не було. Я засіла, можна було, звичайно, піти по путі, як то кажуть, найменшого сопротивлення, звернутися до якогось юриста, вивалити гроші, він складе стандартний якийсь договір і, в принципі, до відзення. Але його все одно потрібно буде коригувати відповідно до ваших умов. От, до прикладу, в договорі, в тому, який я склала, да, я просиділа майже тиждень, це було не день в день, це було там з певною періодичністю, декілька годин на день.
Я просиділа, я проаналізувала купу договорів, я багато моментів проговорила з власником. І от, до прикладу, у мене в договорі написано, що комунальні послуги сплачую я. Якщо за умовами вашої оренди приміщення комунальні послуги сплачує орендодавець, то важливо цей пункт також прописати. Ну, тобто це та соломка, яку кожен з нас може підстелити, звичайно, якщо орендодавець приміщення чи якогось майна, він готовий обговорювати ці моменти, ці питання. Да? Ну, все одно якось спілкуватися потрібно. Ось. Далі, як, от, до прикладу, у мене проходить перерахунок. В мене є певна сума в договорі оренди, вона зафіксована, і зафіксований проміжок з 1 по 5 число. Ну, у мене вже якби на автоматі 30-31 число, тобто кінець місяця, дівчатам бухгалтер перераховує заробітну плату, і одночасно з цим вона перераховує сплату за оренду. Робить три платіжечки: платіжка на ПДФО, платіжка на військовий збір і третя платіжка на суму до залишку орендної плати. Ось, обов'язково залишок орендної плати, тому що за законом України ці податки, ПДФО, військовий збір, які ви сплачуєте суми оренди, це є доходом орендодавця. Це є доходом орендодавця. І якщо орендодавець скаже, ага, там сума оренди 10 тисяч, да, ви 19,5, мінус 19,5%. І орендодавець такий: ні, ти, коротше, плати податки, а мені оці 19,5 ще докидую готівкою, до прикладу. Це неправильно, це не по закону. <clears throat> Якщо інших варіантів немає і ви готові на це погодитись, ну тут таке. Але якщо брати букву закону, то, звісно, ці податки це є доходом орендодавця фізичної особи. Далі. <clears throat> Тобто, що у мене було? У мене договір я сама склала. Можна цей договір піти до нотаріуса і завірити. Це платно. Можна цей договір завірити в ЦНАПі у державного реєстратора. Але якщо термін договора до 36 місяців, якщо не помиляюсь, то обов'язковій реєстрації цей договір не підлягає. Тобто ви не зобов'язані йти і його реєструвати. Не зобов'язані. Якщо хочете, окей. Але якщо термін договору більше 3 років, то тоді ви зобов'язані його зареєструвати або в ЦНАПі, або в У юриста, у нотаріуса, в принципі, отак. Ну, щоб в ЦНАПі, по-моєму, безкоштовно, там є якась символічна плата, якщо не помиляюсь, а у нотаріуса, то це вже, звісно, платна послуга. Відносно ще хотіла сказати розташування вивіски. Якщо почитайте норми, обов'язково, це дуже важливо. Якщо ваше приміщення знаходиться в житловому будинку, то іноді, якщо це там будинок ОСББ чи там якийсь кооператив будинковий, таке, то іноді вимагають погоджувати, ну, збирати підписи мешканців, що вони не проти, що там на фасаді буде розміщена вивіска. Деякі міста, місцеві адміністрації також наполягають на отриманні дозволу. В будь-якій адміністрації є архітектор, який, в принципі, займається всіми цими ділами і з яким потрібно спілкуватися, якщо що, погоджувати, і він допоможе підготувати документи, необхідний пакет документів для того, щоб подавати на розгляд, якщо не помиляюсь, місцевої ради, і вони тоді, окей, ми не проти, що там буде та вивіска. Ось. Тому вивіска – це дуже важливо, і перед тим, як її замовляти, також спілкуйтесь з місцевою владою, консультуйтесь, цікавтесь, для того, щоб потім вам не прийшлося її знімати, переробляти і шкодувати даремно витрачених коштів. Так. Білборди. Білборди зараз <laughs> у нас навіть в місті у кожного білборда є власник. <laughs> І щоб розмістити там свою рекламу, потрібно з цим власником поспілкуватися, заплатити оренду. І багато власників мають контакти, ну, агенції, не агенції, не знаю, спеціалістів, які друкують ці банери, чи це паперові банери, чи це банери розтяжки, ну, тобто в такому сенсі. Тому побігати прийдеться, <laughs> ніхто вам на блюдечки не принесе. Я, до речі, у мене на першому приміщенні вийшла така ситуація, по місцю я не знала, хто займається виготовленням вивіски.
І від компанії, тобто компанія, я працюю по франшизі, компанія порекомендувала виробника вивісок в Житомирі. Він зробив не тільки вивіску, дуже багато, ну, тобто от навіть оцю, да, на рецепцію, це і куточок споживача, це і графік роботи, це і інформаційні таблички на двері, тобто все, що потрібно, зачинено, відчинено, все, що потрібно, він зробив. Доставка була безкоштовною, але цю всю кухню треба було намонтувати. Якщо там куточок споживача і оцю вивіску, ну, звичайно, ми самі прикрутили на саморези, але вивіска з підсвіткою, вона велика, ну, тобто її потрібно було правильно монтувати. І чисто випадково ми з донькою пішли до стоматолога, і у них стомат поліклініки, хлопці стояли на лісах і монтували. В принципі, ми би самі змонтували, тільки треба було взяти ліса в оренду. Але я вирішила, краще вже хай професіонали зроблять, і вже на другий пункт я в них вже замовила вивіску. Тому не соромтесь, якщо десь в якомусь магазині ви побачили дизайн або там візуал, або там, я не знаю, виконання цієї вивіски, яка вам сподобалась, не соромтесь, підходьте, запитуйте, беріть контакти. До прикладу, я зараз збираю по всьому місту контакти хлопців, хто не тільки встановлює пандуси, підйомники для людей з обмеженими можливостями, а і, до прикладу, де їх можна придбати, ці пандуси. Тобто я вивчаю інформацію, які різновидності, збираю це все до кучі для того, щоб потім реалізувати, і вже був готовий, ну, скажімо так, готова інформація, раз і зробив, і все. Ось. Обов'язково орієнтуйтесь, от, до прикладу, тут я зрозуміла, декілька помилок ми зробили, коли робили графік роботи. Ну і ще, якщо є можливість, поставити якийсь там бодіштендер при вході біля там тротуару, біля дорожки, де ходять люди, мешканці, ваша потенційна цільова аудиторія. Обов'язково не нехтуйте ним, тому що я до цього одразу не додумалась, мені ніхто не підказав, і потім я зрозуміла, що якби в мене біля ступенечок стояв бодіштендер, тому що не забувайте, що якщо в вашому приміщенні до вас була якась інша організація, якийсь магазин, то до вас люди будуть йти. Вже майже рік у нас тут пункт забору аналізів, до сих пор приходять в ветеринарку. <laughs> А що тут не ветеринарка? Ось. Ну і в принципі, якби та ветеринарка, боже, вона була тут декілька років, ну буквально, може, роки 2-3, да? Але от населення настільки звикло, що вони навіть голову не повертають і вони не бачать вивіску, не помічають її. От саме тут якраз і допоможе бодіштендер. На іншому пункті була Аврора. Людина заходить, її взагалі не бентежить, що білі стіни, що стіл рецепції, що вивіска, вона йде в Аврору, вона заходить і такий, а де товар? Ну, тобто в такому сенсі. Тому зважайте, якщо в вашому приміщенні попереді щось було, то до вас будуть ще йти люди, і щоб вони не поверталися, є можливість розташувати якийсь бодіштендер, обов'язково не нехтуйте цією можливістю. Продумуйте заздалегідь всі маркетингові активності, аналізуйте, розумію, що розташувати всі магазини, всі кав'ярні, там, всі сфери послуг прямо от в першій лінії, ну це нереально, да? Тим більше є бізнес-центри і інші будівлі. Ось, але аналізуйте, будьте клієнтом. Тобто все, що я робила, я ставила себе на місце мого клієнта. Як, чому, де. До прикладу, коли почали листя падати, ніхто не гріб листя. Я з дівчатами вийшла, ми вигрібли листя, і люди побачили, що тут чисто. А що ж тут таке, що тут чисто? А тут аналізи. Ось. Тому обов'язково ставте себе на місце клієнта, будьте клієнтом, розумійте, що б вам сподобалось, що вам не сподобалось, що вам цікаво, що не цікаво. Нехай у вас буде все добре. І, в принципі, фіналізуючи, да, резюмуючи весь мій монолог відносно оренди майна, все просто, якщо підійти до цього грамотно і заздалегідь продумати всі моменти. У мене все. Далі ми поговоримо вже більш вузько специфічно. Десь я занотовувала. Просто не хочу перепутати, щоб розуміти, не хочу перепутати. Так, про ФОПи поговорили, оренда, гранти. Трошки поговорили про вакансії. Якщо вам потрібні наймані працівники, заздалегідь пишіть, ідіть в центр зайнятості, пишіть заявку на вакансії. Так. Далі у мене більше інформації щодо Освоєння грантових коштів є робота. Детальніше декілька пунктів про це написала, тому що там, хоча попереді в мене було відео, помилки, з якими помилки, складнощі, з якими я стикнулася, але тут додаткова інформація, обов'язково про це розкажу. Про що, про що, про що? А давайте поговоримо про закупівлі меблів та обладнання. Я розкажу, де я купувала, як купувала і чому саме так. Це, в принципі, такий універсальний пункт, і він буде цікавий всім. Я просто розкажу, поділюсь своїм досвідом. Вам, звичайно, він може не підійти, а може і підійти. Тут, як то кажуть, справа така. Тому дякую всім за закусенці, <laughs> за пальчики вгору. Сподіваюся, завтра буде у нас світло, і по завершенню робочого дня я вийду в етер і розкажу. Після публікації будуть доступні коментарі до цього відео, які питання з'являться, пишіть туди, по можливості відповім. Не стверджую, що моя інформація – це істина в останній інстанції, Боже збав, але те, що я пройшла, те я розказую. Всі мої помилки – це мої помилки. А говорю для того, щоб ви їх не робили, щоб ви їх уникнули. На цьому все. Обійняла, покружила, поставила. Бережіть себе.